У старій хатині, де пахло сіном і свіжоспеченим хлібом, жило маленьке мишеня Тимко. Він був маленький із кругленькими вушками, довгим хвостиком і блискучими чорними оченятами, які завжди випромінювали цікавість. Тимко був не лише допитливим, а й дуже жвавим. Він ніколи не сидів на місці, завжди шукав щось нове та цікаве. Його нірка ховалася в затишному куточку біля печі, де завжди було тепло і безпечно. Удень Тимко любив вибігати на пошуки чогось смачненького, а вночі уважно прислухався до кожного звуку в хатині. Він знав усі таємні ходи та закутки, проте його допитливість часто заводила його у несподівані пригоди. Одного разу Тимко помітив, що дверцята комори трохи відчинені.
Оце удача! Там, напевно, повно смаколиків.
Зраділо мишеня. Тимко швидко прошмигнув у комору і почав розглядати її багатства. Тут були мішки з борошном, жменьки пшениці, запашні горіхи та навіть шматочки сушених яблук. Він так захопився, що навіть не помітив, як заліз на високий стелаж. Там стояв великий глечик із молоком.
Як смачно пахне!
Вдоволено проговорив Тимко і, підстрибнувши, заглянув усередину. Але раптом лапки підслизнулися, і Тимко шубовснув прямо в молоко. Спочатку Тимко страшенно злякався, він зовсім не вмів плавати. Навколо було лише молоко і нема за що вхопитися.
Ой, що ж тепер робити?
Запанікувало мишеня. Але потім воно зібралося з думками і згадало: якщо потрапив у біду, треба не панікувати, а шукати вихід. Тимко почав щосили гребти лапками, намагаючись залишатися на поверхні. Він бовтався, крутився, бив по молоку хвостиком. Минуло кілька хвилин, потім ще трохи, і раптом мишеня помітило, що молоко навколо почало густішати. Йому ставало дедалі важче, але здаватися не можна було. Чим більше Тимко рухався, тим щільнішим воно ставало.
Що відбувається?
Здивувався Тимко, але не зупинявся. І ось під лапками він відчув щось тверде. Від постійного руху молоко перетворилося на грудочку масла. Мишеня видерлося на неї, підстрибнуло і з останніх сил вистрибнуло з глечика. Мокрий, але щасливий, Тимко виліз на підлогу, обтрусився і побіг назад до своєї затишної нірки. Він зрозумів дуже важливий урок. Перш ніж кудись лізти, треба добре подумати про наслідки. Чому вчить ця історія?
Перед тим, як щось зробити, подумай. Тимко поспішив заглянути в глечик і мало не втрапив у біду. Якби він уважніше подивився, то знайшов би безпечний спосіб дістатися до молока. У важких ситуаціях не панікуй, а шукай вихід. Паніка не врятувала б Тимка, але рішучість і наполегливість допомогли йому вибратися. Рухайся вперед, навіть якщо здається, що все безнадійно. Мишеня не знало, що молоко може перетворитися на масло, але не зупинилося, і саме це врятувало його. Запам'ятай урок і наступного разу будь обережнішим. І нехай у житті ти завжди знаходиш вихід, як мишеня Тимко.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових історій.